Хрещення Київської Русі 1025 років тому стало поворотним моментом в історії держави, дозволило їй включитися на рівних у політичний і культурний європейський процес, сприйматися зарубіжними колегами по владній короні державою цивілізованою.
Именно с этого события Русь вошла в семью христианских народов Европы. И именно после крещения Руси наших предков стали воспринимать как равноправных партнеров другие европейские государства.
Не випадково ювілейна дата внесена до цьогорічного календаря ЮНЕСКО. Готується зустріти свято і сама Україна, як її столиця, де святий рівноапостольний князь Володимир хрестив Русь, так і її регіони. На Одещині за ініціативою місцевої влади одеситам та гостям міста вже незабаром презентують цикл концертів духовної музики, виставки української ікони, духовної літератури, пройдуть наукові зібрання, просвітницькі заходи, туристичні маршрути до перлин храмової архітектури, прокладені на території Одеси та Одеської області, відкриють для нових відвідувачів цей регіон як центр православ'я на півдні України.
Составляется определенный план мероприятий, но я думаю, что сейчас еще преждевременно называть какие-то конкретные акции, потому что все это еще в процессе становления, ну и это находится, в общем-то, во власти нашего правящего владыки, митрополита Агафангела, который, кстати сказать, является депутатом облсовета, то есть он совмещает в одном лице служение как церковное, так и государственное.
До речі, і сама держава в рамках державно-церковного партнерства бере на себе обов'язок сприяти православним релігійним організаціям у проведенні ювілейних заходів. Історія України дійсно фіксувала різний формат взаємовідносин держави і церкви, в тому числі і часи войовничого атеїзму з масовим нищенням культових споруд, і епоху відродження святинь та поновлення державно-церковного діалогу.
Мне кажется, что то положение вещей, которое сейчас сложилось, в частности в Украине и вот особенно у нас в Одесской области, в Одесской епархии, является оптимальным. То, что сейчас мы имеем, мне кажется, это действительно вариант, близкий к идеалу, потому что, с одной стороны, государство не вмешивается во внутреннюю жизнь церкви, оно ни в чем не препятствует исполнению наших прямых религиозных обязанностей, и вместе с тем мы встречаем поддержку и понимание, как в отдельных каких-то случаях, так и в таких вот общенародных, глобальных начинаниях, как празднование таких вот масштабных юбилеев, как 1025-летие крещения Руси.
Від тисячолітнього ювілею хрещення Русі, який припав на радянську добу, нас віддаляє нині чверть століття. З того часу церква, що почала відроджуватися, все активніше включається у суспільне життя, опікується малозабезпеченими, хворими, дітьми-сиротами, проповідує духовні цінності. 1025-річчя хрещення Київської Русі – нова нагода пожвавити діалог між державою і церквою, скористатися досвідом і можливостями одна одної Заради злагоди у демократичному суспільстві.